Останнім часом місто Буськ стало культурним центром різноманітних ініціатив. Більше інформації у наступному сюжеті. Зокрема, тут доєдналися до акції, яку організував Офіс президента України та Державне агентство України з питань кіно. Для усіх мешканців та гостей міста Буськ у приміщенні Народного дому влаштовують перегляди фільмів.
Власне, сьогодні ми доєдналися до акції «Національний тур кіно заради перемоги». Мета цієї акції – підтримати українських військових, що захищають нашу країну, та тимчасово переселених осіб, які змушені тікати від жахів війни і шукати прихисток у більш безпечних регіонах нашої держави. Власне, ця акція триватиме сьогодні до 14 жовтня, кожного вівторка, кожного четверга о 4 годині і кожної неділі о 3 годині. Ми всіх мешканців та гостей міста Буська запрошуємо у Буський міський народний дім на безкоштовний перегляд гарних українських патріотичних фільмів.
Враховуючи воєнний стан, цьогоріч відзначення Дня міста відбудеться в дещо іншому форматі. Більше про це мій колега Роман Єльчинінов розпитав у директора Буського народного дому.
Ну, також цьогорічне святкування Дня міста Буська буде особливим, адже наше древнє княже місто святкує 925-ту річницю з часу першої літописної згадки про місто Буськ. Ну, звичайно, ми взагалі думали, чи потрібно цього року святкувати, чи будемо вже чекати на святкування перемоги, котра буде, ми сподіваємося, дуже скоро. Ну, але, власне, ми вирішили провести благодійний концерт з патріотичними мистецькими номерами. Буде благодійний ярмарок, де будемо збирати кошти, які будуть передані на потреби Збройних сил України. Ну і ще буде багато різних цікавинок. Ми також, Буський міський народний дім вже традиційно записує гарний ролик до Дня міста, будуть гарні патріотичні номери.
Я готовий захищати тебе.
Зі мною ти будеш пізнавати, рости та розвиватись.
Розраховуй на мене, я зможу запобігти, врятувати, допомогти.
Я дбаю про твоє здоров'я.
Живи спокійно, я на сторожі порядку і безпеки.
Щоденно працюю для твого затишку.
Дякую, що ти в мене є, з тобою так класно і легко.
З днем народженням тебе, мій рідний Буськ!
Принагідно, пані Любов, вітаю усіх з Днем міста Буськ.
Ну, насамперед, так, я хочу побажати всім миру, миру в душі, миру в серці і мирного неба. І пам'ятати, що перемога буде за нами, і потрібно мобілізовуватись і воювати, воювати кожному на своєму фронті. І Буськ також доєднується до цієї боротьби, і знаємо, що Буськ також багато вкладає в те, аби перемога якнайшвидше була за нами. Тримаємося.
Із Буська Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Андрій Грач, телеканал Броди online.